Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Уже дякую, що зайшли. Так, сьогодні поговоримо про римські монетки. Я вам їх покажу, зроблю маленький огляд. І ще я їх виставлю сьогодні на аукціон, і ви зразу побачите, як що воно продається. Е, ну, думаю, багатьом цікаво. Багато скоп, хто з копу е, цим заробляє, так скажемо, на життя. Я, може, багато на життя цим не заробляю, но деколи, коли потрібно, я монети свої продаю. Будемо дивитися зараз, друзі мої, на ось такі динарики. Ну, друзі, ось такі у нас монетки. Я вам буду називати правителів. Е, якщо десь буду помилятися, ви в мене вибачайте. Я конкретно їх не вчив, хто де є. Ну, так приблизно трошки розбираюся. Почнемо от ми знизу. Зробимо фокусіровочку. Ось це в нас, друзі, Антоній Пій. Монети Антонія Пія. Ну, в непоганому, скажімо так, стані. Ось так виглядає в нас монетки. Зараз я вам буду їх перевертати. Будемо дивитися на іншу сторону. І трошки щось я буду вам підказувати, де що і як. Так, ось такі монетки. Ось ця посередині. Це в нас іде, скажімо так, посмертна монетка. Тут у нас рукопотискання, що було, може дехто не зрозуміє. Ось ця монетка мене дуже порадувала, дуже в гарному стані, подивіться на неї. О. Ну, будемо рухатись далі. Далі в нас ось тут йде Адріан. Адріан, ось такі монетки. Перевертаємо. Також досить гарний стан. Ось ця монетка цікава, гарна. Так. Йдемо далі на цю сторону. Тут у нас монетки Фаустіни. Е, яка молодша, яка старша, я так точно вам не скажу. Оце, здається, старша йде. Це Фаустіна Августа, мабуть, то молодша. А це взагалі-то не Фаустіна. Ось ця монетка. Точно вам не скажу. Ну, ось такі монетки.
Далі в нас от йдуть монетки Веспасіана. Оце в нас, здається. А ні, це не Веспасіан, це Домініціан з Пегасом. Тобто ззаді кінь ось такий. Не дуже часто, ну, ну така монетка. Непогана. Ось це в нас, здається, два Веспасіанчика. Ось тут цікава така легенда. Ніколи мені таких не попадалося. Буду в інтернеті рити, що вона як собою значить. Так, що в нас далі? От в нас є ось таких дві монетки і ось таких дві монетки. Е, я думаю, що ось це в нас або Комод, або Марк Аврелій. І це також. Ну, оце більш за все, що іменно Марк Аврелій є. Ось цих дві монетки. Це, думаю, що Комод. Ну, не впевнений. Далі тут у нас два. У нас тут Септимій Север, здається. Чи, боже, чи Олександр Север. Ні, здається, це Септимій Север. Ось такі дві монетки. Ось ця була мною викопана в самому-самому кінці, коли замерзла в нас земелька в Україні. Тут у нас кокалики, їх показувати вам нема смисла, там нічого не видно. Рухаємося далі. І отут у нас останні монетки. Це в нас, друзі, Траян. Є гарні монети Траяна. От, насамперед, ось ця гарна велика шайба. Ну, в хорошому стані у нас як одна, так і інша сторона. Також ще от траянчик один є. Також дуже гарний, дивіться, який. Ну і ця сторона, звісно ж, теж, подивіться, красота. От ще у нас жалко, що маленький викус є. Ну, гарна дуже монета. Ну і ще три штучки. Тут цікава легенда. Також може бути. Чогось та й варта ця монетка. Ну і ще дві простеньких. Ну, хоча от такі монетки також цікаво проходять на аукціоні. От, бачите.
Ну, так то, друзі. Ось такі монетки. Ну ось, друзі, такі монетки будуть виставлені в нас на аукціон з двадцять дев'ятого січня сімнадцятого року по п'яте лютого. Що ще вам сказати? Будуть виставлені вони з однієї гривні. Такі монети, ну, не завжди виставляються з однієї гривні, так що участь в торгах може прийняти буквально кожен, хто має доступ до аукціону Віоліті. Так що, друзі, заходьте, ставте ставки, дивіться, слідкуйте за лотами. <clears throat> Я думаю, багатьом це буде цікаво. Що також хочу попросити вас, якщо не важко, ви бачите це відео на моєму каналі чи десь наткнулися на якомусь в друзях ВКонтакті, можливо, чи ще десь, зробіть репост. Це якщо вам не важко, буду вдячний. Мені потрібно зараз зібрати деякі кошти і змушений продавати такі цікаві монети. Ще що хочу вам подякувати за те, що ви зайшли на мій канал, переглянули мої відео. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато цікавого, насамперед того, як ці монетки піднімалися, так як відео з них фактично ще, здається, на ютубі немає. Деякі з них такі є, основна кількість ще немає. Ну, в принципі, все. Силочки будуть на аукціон знизу під відео і в коментарях будуть, я закину. Так що переглядайте далі мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому не подобається, знаєте теж, що робити. І заходьте до п'ятого числа, вас запрошую, по силочки переходите, ставите ставочки. Все, дякую за перегляд, всім па-па.